Друзі, наша програма продовжується. Сьогодні ми поговоримо про програму «Притчи рабби Иисуса». Буде цікаво. Отож, у нас сьогодні в гостях Андрій Михайловський, продюсер цієї програми, а також директор з розвитку медіагрупи «Надія». Доброго ранку вам, Андрію.
Доброго ранку, Сергій.
Дякую, що ви завітали сьогодні до нас. І для того, щоб розповісти про цю програму, сьогодні вже прем'єра цієї програми, правильно?
Угу.
Коли її можна буде побачити?
Починаючи з сьогоднішнього дня, кожного тижня, щоп'ятниці о 20:20 ви можете дивитися програму «Притчи рабби Иисуса».
Угу.
Це програма, яку я вважаю варто дивитися, і я дійсно хочу сказати, що це не просто рекомендація, яка стосується там всього матеріалу, хоча, в принципі, ми говоримо це про весь телеканал, але я скажу про свої особисті враження. Я, як продюсер цього проекту, мав можливість слухати цей матеріал і в момент запису, тобто я слідкував за текстом, і потім після монтажу мені потрібно було перевіряти, і я вам чесно скажу, я з радістю подивлюся ще раз.
Ого, навіть так. Ну, заінтригували. Ну, добре, я думаю, давайте ми спочатку подивимося трейлер цієї програми, що це за програма, хоча б хоч трішечки побачити, а потім продовжимо розмову.
Окей.
Добро пожаловать на наш лекторий «Притчи рабби Иисуса». Можно ли себе представить, что кто-то будет называть Иисуса раввином? А притчи для разработки мышления. Если бы мы были где-нибудь в южных странах СНГ, я бы сказал так: большой человек. После какого раза можно себе Мерседес у Бога получить, когда Бог сдастся и даст тебе? Друзья мои, это абсурд. А что такое рави?
Досить цікаво, мені здається. І навіть оце запитання, яке повисло, можна сказати, що ж таке рабі? Ну, я не буду вас запитувати, вже почекаємо відповіді від Олександра Болотнікова. Хочу запитати, от, ну, давайте в загальному, чим взагалі особлива ця програма?
Ну, насамперед, ми, спілкуючись з нашими глядачами, постійно чуємо, що багато людей захоплюються дослідженням Олександра Болотнікова.
Угу.
Тобто ми, скажімо, довгий час використовували той матеріал, який вже був відзнятий іншими студіями, так, з Олександром. І бачачи відгук глядачів, бачачи, що є зацікавлення в тих дослідженнях, ми, звичайно, захотіли і розпочали роботу вже як виробники програм із Олександром Болотніковим. І це одна із програм, яка, я вважаю, в такому форматі, форматі лекції, зроблена дуже-дуже добре.
Оригінальний такий формат, ще такого якось я не бачив навіть.
Ну так, тому що насправді це популярний формат. Якщо в Ютубі дивитися якісь ролики, які от є більш інформативні, так, не просто там шоу, а інформативні, вони якраз в такому форматі вони робляться. Тобто є студенти, є людина, яка розповідає, і є красива, скажімо, доступна графіка. А от чому я так кажу? Тому що цей проект, якщо ми говоримо, це проект заснований на дослідженні саме Біблії. І тому навіть от графіка, мені здається, була підібрана дуже вдало. Тобто ми будемо постійно бачити, як читається Біблія, і будемо бачити не просто сам текст, який от ми читаємо, а й контекст. Ми будемо бачити, як от ніби ми гортаємо так прокруткою цією, прогортуємо в комп'ютері Біблію. І насправді це десь виражає саму ідею програми. Це програма, де ми все аргументуємо виключно Біблією. І це програма, де ми пояснюємо речі, які є дуже-дуже практичними для життя будь-якої людини, яка ставить Біблію як цінність і як авторитет. Це, власне, проповіді Христа, у яких було дуже-дуже багато притч. І саме, скажімо, через те, що притчі для нашого народу вони не зовсім властиві, а через те десь потрібно в деяких випадках глибше зануритися в культуру.
Розуміти, як вони мислили, так?
Так, в культуру єврейського народу, в культуру, і не тільки в культуру, а й в контекст того часу, історичний і так далі. І якраз це запитання риторичне, воно дійсно десь являється відображенням тої проблематики, яку Олександр постійно проводив через усі притчі. У нас, по суті, кожен випуск – це якась окрема притча, або по дві притчі, бувало три. Проблематика така. А ми звикли сприймати притчі біблійні дуже часто як байки. А в байках є своя специфіка трактування.
Ну так.
Якщо так в двох словах, це трактування будь-якого елементу, як алегорії. А в притчах, які розповідали равини, усе навіть не дещо, а зовсім по-іншому. Я дійсно не буду зараз розкривати секрети, але насправді, якщо ми будемо розуміти про те, що Христос це насамперед був равин, і він насамперед говорив притчами равинськими, тоді зовсім зовсім ми будемо по-іншому сприймати багато притч і навіть досить таких популярних трактувань цих притч.
Ну, хочу сказати, заінтригували. Реально заінтригували. І хочеться вже побачити. Ще раз нагадаємо, сьогодні о 20:20.
Так, сьогодні о 20:20 ми будемо вивчати Слово Боже разом з Олександром Болотніковим.
Супер.
Я скажу більше того, це дослідження, яке, я впевнений, воно розкриє набагато більше від того, що ми знали до цього моменту. Воно також може бути продовжене для тих людей, які зацікавляться через вивчення Слова Божого з друкованим матеріалом. Тобто,
Тобто є якісь певні матеріали, які можна буде замовити, так?
так, тобто ми говоримо зараз про те, що цей проект, він йде у парі з уроками, авторськими уроками, які були розроблені Олександром Болотніковим в співпраці ще з одним фахівцем якраз цієї тематики. Хто, можливо, не знає, Олександр, він є фахівець, власне, в вивченні, він є бібліїст, саме в вивченні Біблії, але також в контексті, скажімо, іудео-християнства ми говоримо.
Угу.
Ну, в принципі, християнство воно і є іудео-християнством, тому що воно йде коріннями з іудаїзму.
Так, так.
Так от, Олександр разом ще з одним фахівцем цієї тематики, вони розробили уроки. І от ми зможемо так подивитися програму і потім пройти ще матеріал в друкованому вигляді і відповісти на запитання. І тим самим, от якби коли ми відповімо на запитання, ми будемо мати також і фідбек. Ми як глядачі, якщо зробимо це, ми отримаємо відповіді, чи правильно ми все зробили, чи неправильно. І таким чином ми зможемо навіть самі себе перевірити, чи до кінця ми розібралися в цій тематиці, чи ні. Скажу, що вже зараз уроки доступні. Доступні вони на сайті bible.ua. Якщо ви зайдете, вже на стартовій сторінці побачите картинку, надпис.
Їх можна проходити онлайн.
Так, їх можна проходити онлайн. Якщо ви пройшли один урок, вам стає доступний відразу наступний урок.
Угу. І друковані вони теж вже є.
А ми зараз говоримо про те, що це онлайн-уроки, і ми їх не зможемо наразі надсилати поштою.
Ага.
Але дуже-дуже надіюсь, в найближчому часі також буде і друкований варіант. Но поки що, хто дуже хоче уже зараз робити це, робіть через онлайн.
Вже можна починати навіть до прем'єри, так?
Да.
<laughs> Починати.
Так.
Дуже дякую. Мене що цікавить, скільки взагалі от тем в цьому циклі програм? Я ж розумію, що це не постійна програма, це якби тимчасово, так?
Угу.
Скільки тем? Скільки програм?
Да, значить, випуск у нас триває 30 хвилин, і у нас є 12 тем зроблених. 12 тем, в яких ми намагалися розкрити найбільш конфліктні, найбільш цікаві, найбільш таємничі такі притчі, щодо яких можна дійсно багато, багато мати варіантів трактування.
А не всі притчі пройшли?
Так, ми не всі пройшли притчі. Ми пройшли частину, але я вам скажу, уже пройшовши навіть цих 12 притч, тим більше в парі з друкованим оцим матеріалом, ви зрозумієте принцип, згідно якого вам буде набагато легше, і я впевнений, ви будете мати змогу самі, без додаткової допомоги, зрозуміти істинне значення кожної з притч.
Тому що, насправді, Біблія, вона так побудована, що оцей принцип, який ще Лютер, так він побачив і запропонував, що Біблія сама себе пояснює.
Угу. Так, так.
З іншого боку, ці матеріали, які ми пропонуємо, вони скажімо, показують оцей шлях, по якому от чіткіше нам потрібно йти, тому що, ну, коли ми говоримо, наприклад, Лютер казав, будь-яка аналогія, там, тропологія і алегорія, яка, скажімо, не показана чітко в іншому місці, не може бути нами там якось пояснена. Знаєте, воно деколи конкретно, якщо ми говоримо про притчі, використовується не зовсім, скажімо, по призначенню. Ну, я скажу тільки приклад, який, чому я вважаю, що цей матеріал дуже нам допоможе правильно вивчати Біблію. Ну, от відома притча про 10 дів, 5 розумних, 5 нерозумних. Так от, коли ми говоримо про те, що всі вони мали оливу, а потім в 5, скажімо так, нерозумних, так як говорить притча, дів, ця олива закінчилась, про що ми здебільшого думаємо? Що таке олива? От я вас запитаюся.
Ну, символізує Духа Святого.
Дух Святий, правда ж? Чому ми так думаємо? Тому що в іншому місті, зокрема в Старому Заповіті, ми говоримо, наприклад, от мінора, так, вона завжди, оці свічки, і там олива була, вона символізувала присутність Духа Святого.
Угу.
Так от, оце яскравий приклад того, коли ми не можемо просто взяти символ, який ми зустрічаємо в одному місці, і застосувати його відразу ж в притчі, яку розказує Христос у цій равинській притчі. Тому що, якщо навіть отак зразу подивитися з першого погляду, як так може бути, що комусь Духа Святого вистачило, а комусь не вистачило. Дух Святий він як? Він в чому він вимірюється? Ну, Дух Святий – це насамперед, ми розуміємо, ми люди, які віримо в Трійцю, що це є Бог. І не може бути в однієї людини, яка взяла Духа Святого, замало Духа Святого, а в другого забагато. Так? І оце я зараз не буду говорити про те, а що ж таке насправді олива, але це той випадок, і ми можемо багато прикладів говорити. Це притчі про сіяча, про насіння. В багатьох притчах насіння може означати зовсім різні речі, так? І земля може означати зовсім різні речі. Це той випадок, коли навіть оцей принцип реформації, принцип Лютера, він по відношенню до притч не завжди є актуальним. Тому що притча – це все-таки особливий спосіб подачі інформації, який передбачає не просто, скажімо, образи біблійні, які ми зустрічаємо і в пророцтвах, і так далі, а це насамперед дуже часто ілюстрація, яка або виражає якусь ідею. Ну, і ми говоримо про різні типи притч і різні варіанти їх трактування.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, заінтригували. Буквально кілька слів про, скажімо так, закадрове життя цього проекту. Як взагалі це знімалося і взагалі, що там за люди сидять? От мені цікаво, це просто якісь, не знаю, статисти з вулиці люди чи...
Це Скажімо, реальна лекція, яка була зроблена для студентів теологічного інституту.
Ага.
Тобто це дійсно студенти, які вивчають Біблію, вони мали таку чудову можливість.
Тобто вони не просто сиділи там, заробляли гроші, сиділи, а реально вчилися.
Ви знаєте, це той випадок, коли там мінімум обману. Взагалі, в телебаченні багато є, можливо, того, я би не сказав, що обман, але, можливо, якась робота над тим, щоб глядач бачив не так, як воно є насправді. А тут все, як то кажуть, реально. Тобто наш друг, наш колега Олександр приходив без жодного конспекту, сідав, брав Біблію і розказував студентам матеріал, який він подає.
Розповідав.
Можливо, ми його трошки там скорочували, щоб в хронометраж потрапити. Але насправді це дійсно реальні студенти, реальні розповіді і реальні здивування. Тому що коли, знаєте, я ж також там сидів, просто я не був в кадрі, і коли я слухаю, наприклад, історію, притчу про багача Лазаря, яку ми чуємо, і Олександр задає масу запитань, які ти сам собі завжди задавав, але тут і є відповіді. А чому багача нема імені, а в Лазаря є? Чому саме Лазар? Чому багач звертається не до Бога, а до Авраама? Чому в цій історії немає Бога? А чому, тобто багато-багато чому, чому, чому? І ти деколи, от, і це буде видно також по нашим студентам,
Ну, він тільки ставить запитання чи відповідає на них?
так, він відповідає на них, і деколи, звичайно, студенти також реагують, і ми можемо це чути, але насамперед ми говоримо про те, що ця лекція, реальна лекція, вона стане доступна не тільки для студентів теологічного інституту, для яких, в принципі, доступне спілкування з такими фахівцями, а й для нас, простих глядачів.
Угу. Так.
І я більше я скажу, що я також навчався і закінчив теологічний інститут, і я хочу сказати, богословську семінарію, і я хочу сказати, що подача саме цього доктора, вона є досить популярною. І, скажімо, навіть ті складні слова, які використовуються, слова, які використовуються в оригіналі, якісь терміни, а вони будуть доступні і зрозумілі для людей, які, можливо, ніколи не стикалися з теоретичним богослов'ям.
А скільки часу пішло на зйомки?
Це також певний успіх, напевно, насамперед, знання Олександра. Ми відзняли весь продукт, мені здається, за 4 дні. Можливо, за 3. Я вже навіть не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми, звичайно, ми писали і ввечері багато продукту, але ми вранці Олександр приходив, ми писали декілька лекцій за раз, і ми змогли от за такий короткий період, поки Олександр тут був в Україні, у нас зробити цей продукт. Ну, монтаж, він, звичайно, трошки був довший, і тому ми от зараз будемо.
Зрозуміло, зараз уже стартуємо.
Так.
Ну що ж, дуже дякую за цікаву розмову, за цікаву інтригу. Ще щось хочете додати?
Хочу сказати, що відразу ж, а ми надіємося, що такий буде у нас план, відразу ж після закінчення цих 12 лекцій, про які ми вже зараз обговорили, Запуститься наступний проект, також виробництва телеканалу «Надія» з Олександром Болотніковим.
Так. Угу.
Він буде називатися «Крах сатанінської імперії». Це проект, який писався в місті Прага нашою командою.
Ого.
Він буде мати зовсім іншу специфіку. Якщо тут ми йдемо по притчах і досліджуємо притчі і ближній контекст цих притч, так, біблійних, там ми будемо говорити все-таки більш про тематичні семінари.
Угу.
Але вони розкривають також дуже-дуже багато граней Біблії, нашого авторитету, нашої найвищої цінності і того дороговказу нашого життя. І я впевнений, що от ця п'ятниця, як закінчення робочого тижня, вона, можливо, зможе от таким бути введенням дійсно в суботу, яка буде наповнена спілкуванням з сім'єю, з природою і зі Словом Божим.
Угу. Дуже дякую. Ну що ж, ще раз скажу, заінтригували. Дійсно, хочеться подивитися. Тому, друзі, хочу сказати, сьогодні о 20:20, в п'ятниця, вмикайте телеканал «Надія» і дивіться програму «Притчі рабби Иисуса». Сьогодні з нами був продюсер цієї програми Андрій Михайловський. Наша програма продовжується, але вже через кілька хвилин. Зараз у нас пауза.